Друзі, доброго ранку. Робимо санітарний день. Вичищаємо все те, що тут було, і будемо настеляти новим. Що я хочу вам показати? Бачите, дві курочки чорних. Я вже не можу розрізнити, яка була хворенька. Напевно, ось ця, що вниз головку пустила. І, а півник мій все ж таки, все ж таки він дуже погано став ходити, він ходив краще. І це при тому, що він гарно їв. Ну, але для курочці я давала двічі е- самогонку. І тому на даний час в мене в руці є п'ять мілілітрів самогоночки. І буду вливати півникові. Зараз покажу вам, як він ходить. І подивимось завтра його ходьбу. Ну, на даний час поставлю паузу, а потім з вами зустрінуся. Ось, ось той півник, бачите? Він так гарно ходив. Бачите, що з ним робиться? О, бачите, бачите, як він ходить. Одним словом, е- пою самогонкою, а завтра буде звітне відео, як почуває себе півник після вживання самогону. Напевно, в мене не вийде е, показати вам саме, як я ввожу. Постараюсь, але постараюсь. Так, дорогенький мій півнику, будемо робити тебе п'яним і будемо лікувати. Чекай, чекай, чекай. Ну, чекай! Відкрити йому дзьобика і буду вливати. Не смачна, я знаю, що не смачна. І щось пече в роті, але я мушу. Курочку так спасала і спасла. Тому що курочку поїла двічі, а його лише один раз. А вчора у нас була п'ятниця, двадцять шосте січня. Прийшла я шприцом ось цим у курятник і побачила, що вони сидять на перетинках. І я не давала, но жалію. Треба було все ж таки, тільки почекай, почекай. Потрошку, потрошку і посажу його в ящик, тому що він буде п'яний.
п'ять мілілітрів. І все, достатньо. Все. Горловинки його, горловинка порожня. Вчора він, виявляється, мало що їв. Вчора давала їм пророщене зерно. Ну що, все? Залишаємо його в ящику і нехай сидить. А вам, друзі, прозвітуюсь завтра, який буде його стан. І, можливо, завтра пропою його ще раз. Надіюсь, що ось так буде краще. Їм краще буде пити. І, Марічко, все, іди і не, нам не заважай. Вони саме ось цього чекали, щоб я з того місця прийнялась, а вони будуть всі смакувати. Ну, півника того я посадила в ящик, щоб по ньому не топтались. І все буде добре. І все буде добре, друзі. Тільки так і ніяк інакше. Головне, друзі, щоб закінчилась війна. А це таке, це наживне, це набувне. <laughs> Друзі, доброго ранку. Доброго недільного ранку. У нас дев'ята тридцять. Ще я курочок не кормила. Ну куди? Ось, ось той півник, який вчора ніяк не міг ходити. Все ж таки спиртні напої допомагають. Там по льдові ходять. Я ще їх не годувала. Зараз піду в теплої водички принесу пророщеного зерна, тому що це вони не дуже хочуть їсти, а пророщене дуже гарно їдять. Ну, а як саме я пророщую зерно, то в якомусь відео вам покажу. І ще погано ходить, але ходить.
Будемо на ніч давати знов, знов певну дозу спиртного. Напевно, підряд треба на днів три пропоїти і почнуть їсти вітаміни, і все буде добре. Ну, а на цьому скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока, пока-пока.